Сьогодні я покажу вам цікаву іспанську фортецю, яка має відношення і до римського періоду іспанської історії, і до мусульманського, і до кастільського, і навіть до американського. Думаєте, в іспанській історії нема такого періоду американського? Та годі вам. Згадайте, саме Іспанія послала Колумба через океан, і там він відкрив Америку. Так що не все так просто. Але давайте в історичному порядку. Спочатку на цьому місці, на місці цього величного замку, був військовий табір давніх римлян. Потім мусульмани з восьмого століття стали зводити тут фортецю. А в тисяча двісті сороковому році Фердінанд третій, король Кастілії, відвоював у них замок. І тут дуже цікава деталь. Замок знаходиться кілометрах в двадцяти від столиці халіфату, міста Кордоба. Так ось, після того, як Кордобу Фердінанд завоював, замок тримався ще три роки. До речі, назва замку Альмодовар дель Ріо за назвою містечка, яка лежить біля підніжжя гори. А сам замок розташувався на висоті двісті п'ятдесят два метри на скелі. Ну а що там за американська історія? Річ у тім, що уже в наш час Альмодовар дель Ріо прославився тим, що в ньому знімали культовий серіал «Ігри престолів». Задля справедливості треба сказати, що мова йде лише про окремі епізоди, але все ж мало місця. А в цілому в Іспанії приблизно п'ятдесят три місця, де знімали епізоди цього серіалу. Я не знаю, я не бачив жодного епізоду, але Альмодовар дель Ріо – це один із тих замків в Іспанії, який перебуває в найкращому стані. Він найкраще зберігся та чудово відновлений. Тому навіть без контексту серіалу ти все одно потрапляєш у середньовічний світ.